Так багато різних мов існує в світі, знають добре навіть це маленькі діти. Кожна кращою є для свого народу, Богом українська дана в нагороду.
Коли Карл X вів перемовини з Богданом Хмельницьким щодо Радноцького договору і назвав його гетьманом правого та лівого Дніпра, Хмельницький виправив короля і сказав: «Я гетьман не лише правого і лівого Дніпра, а ще й Червоної Руси». Король здивувався, бо Галичина була анексована польськими військами на той час. Та відповідь Хмельницького була геніальною. Межі моєї держави – це межі моєї мови. Уявіть, яка сила в цих словах. Держава може бути розтерзана ворогами, але якщо живе мова, живе народ. Це не просто засіб спілкування, це код, у якому закладена історія, пісня, світогляд, ментальність. Мова за своєю природою є зброєю. Маєш свою мову – ти є. Не маєш своєї мови – хто ти? Ці слова звучать як вирок і як заклик водночас. Бо насправді йдеться про саме існування нації. У мові наша культура, у мові сутність нашої свідомості, у мові те, що робить нас собою. Недарма за мову точиться битва століттями. Кожен окупант, що приходив на нашу українську землю, перш за все намагався відібрати не лише територію, а й нашу душу, нашу українську мову. Бо розумів, відібравши мову, знищиш і народ. Мова може сформувати людину вільну чи піддану. Українська – це мова свободи, пісні, духовної глибини. Саме про це так яскраво пише Леся Українка у творі «Бояриня». Вона показує, як мова визначає ментальність української душі, тяжіє до боротьби й оборони своєї гідності, тоді як ментальність імперська прагне підкорення.
Це два світи, два коди. І ми маємо чітко усвідомлювати, що вибір мови – це завжди вибір долі. Тож сьогодні боротьба триває. І питання не лише у словниках чи правописі. Питання в нас. Чи ми усвідомлюємо, що без української мови нас просто не існує? Бо коли народ зрікається своєї мови, він зрікається самого себе. Мова – це наша зброя, це наш кордон, це наш прапор у слові. І якщо ми хочемо бути, ми мусимо берегти, плекати і поширювати українську. Бо межі нашої держави там, де звучить наша мова.
Я розмовляю українською мовою, бо це мова мого серця і душі. Вона передає ніжність маминої колискової, силу козацької слави та мудрість наших предків. У наш час українська мова – це символ свободи, нескореності до ворогів та любові до рідної землі. Коли ми говоримо українською мовою, ми шануємо тих, хто загинув за ці слова та пісні, прози та вірші, романи та твори, та в першу чергу за нашу єдність. Для мене українська мова – це не просто слова, ні, це ціла історія, частинка моєї батьківщини, яку я ношу в своєму серці.
Чому я розмовляю українською мовою? Я розмовляю українською мовою, тому що вона є частиною моєї ідентичності. Це мова, якою говорили мої предки, якою звучать наші пісні та легенди. Вона зберігає історію українського народу та передає з покоління в покоління. Українська мова об'єднує нас у складні часи, допомагає відчувати підтримку і силу нашої нації. Сьогодні говорити українською мовою – це не лише звичка, а важливий вибір. Це спосіб показати, що ми цінуємо свою культуру, свою свободу та незалежність. Для мене українська мова – це краса, мелодійність і гордість. І я хочу, щоб вона жила і розвивалась, щоб її чули у всьому світі. Тому я розмовляю українською мовою, бо це моя мова, мова вільного та сильного народу.
Вітаю! Мене звуть Озерна Поліна, я учениця 9 А класу Харківського ліцею номер 80. Із складною ситуацією на сьогодення під час війни мовне питання знову порушиться в нашому суспільстві. Адже не всі люди спілкуються рідною мовою України, тому це питання є дійсно важливим і викликає суперечки між людьми. Хоча я не можу стверджувати, що все своє життя спілкуюся українською, адже я живу в місті, де більшість, включаючи мою сім'ю, родичів та друзів, вже звикли говорити російською. Але з початку повномасштабної війни я зрозуміла, як це важливо знати та говорити своєю мовою. Я розмовляю нею, так як це частина моєї рідної домівки. Вона є невід'ємною складовою нашої культури, незалежності, ідентичності, наших традицій і не дає забувати, хто ми є насправді.
Також це нагадування, за що ми боремось, за що та за кого наші захисники докладають зусиль і жертвують своїм життям. Отже, я обираю спілкуватися українською не лише тому, що це державна мова, а тому, що вона є зброєю до єдності і сили нації.
Українська мова – це мова моєї ідентичності, у ній багато пісень, влучних прислів, щирих зізнань. Коли розмовляю рідною мовою, я відчуваю гордість за тих, хто зберіг її попри утиски та заборони. Це мова, за яку боролися, яку намагалися знищити, але яка вистояла і сьогодні знову розквітає. Я розмовляю українською, тому що це мова мого серця і мого дому. Вона звучала в дитинстві в колискових моєї мами, у казках, які мені читали, у теплих розмовах з бабусею та дідусем. Для мене українська – це не лише засіб спілкування, а й жива нитка, що пов'язує мене з моїм народом та історією. Я розмовляю українською, бо хочу, щоб наступні покоління чули її мелодійність і відчували силу та красу. Це моя маленька, але важлива частинка великої справи зберегти і розвивати нашу культуру. Українська – це мова свободи, і поки вона звучить в моєму серці і моїх словах, я відчуваю, що належу до свого народу.
Чому я розмовляю українською мовою? Мова – душа народу. Поки живий народ, живе і мова. Українська мова – одна з найкрасивіших мов у світі. Я розмовляю українською, бо вона є милозвучна, барвінкова, рідна і найкраща. Це мова моїх предків, моїх батьків і моя. Я народилася в Україні. На цій землі з давніх давен жили мої предки. Вони спілкувалися українською мовою, передавали через неї нащадкам свій досвід, традиції, культуру. Моя родина пишається тим, що ми українці. Ми любимо і зберігаємо споконвічні національні традиції, поважаємо українську культуру, пам'ятаємо історію і спілкуємось рідною мовою. Рідна мова, як матір, вона може бути лише одна, найдорожча і найближча. Відмовитися від своєї мови – це наче відмовитися від найріднішої в світі людини, що тебе народила і виростила.
Українську мову століттями принижували, придушували, навіть оголошували неіснуючою, але вона витримала всі випробування. Знову наш народ знайшов її і тепер вже точно не втратить. Учениця 11 Б класу Дегтярьова Юлія Харківського ліцею номер 80.